Друзі, всім привіт, мої вітання, всім миру добра. Дякую за підписки. Хочу зразу вам розповісти те, що нас вже набралось три тисячі підписників. І, як обіцяв, хочу зробити розіграш, але зараз дивлюся в магазині, цікавого такого особого немає. Ну, можливо, можу, звісно, подарувати бойовий пропуск одному з підписників. Так що, якщо що, то проголосуйте. Напишіть, а я підрахую, скільки в нас вийшло. Е, Якщо більше буде людей за бойовий пропуск, зразу розіграємо бойовий, бойовий пропуск. Якщо ні, то ну, будемо дивитися, що попадається в нас в магазині. І відразу тоді якийсь другий розіграємо подарунок. А сьогодні хочу вам показати відео такого формату. Сьогодні в нас вийшло о тринадцятій за Києвом. Безплатно роздають у нас яйця, які обіщали. Получається, є такий один цікавий набір. І я хочу на п'яти аккаунтах це все діло повідкривати, а вдруг нам щось і повезе. Також ще залетів отакий от квест починається. Із того, що цікаве, тут є яйця, є три відкривашки. Оцей курник на десяточку, да? Ну, камуфляжі, обвіси. То есть на халяву получится три відкривашки, і в кінці буде таке великодне яйце. Це легендарний аватар, так я розумію, за сто один бій. Чисто так от. В общем, напишіть, чи розігрувати від, між підписниками бойовий пропуск, чи щось інше. В общем, почитай тоді, підчитай. Ну що, давайте приступимо до самого без, безкоштовного відкриття. Воно у нас знаходиться в лівому углу, верхньому. І що нам тут дається? Тут іде нам два яйця, три дня према і бустери, і одна така отложка. Ну, давайте отримуємо, відкриємо і подивимось, що в нас буде. Так, три дня залетіло. Друг безкоштовний нам щось цікаве принесе. Інші контейнери я поки що відкривати не буду, так як збираю. Поїхали. Один безкоштовний, одна безкоштовна ложечка. Всі вже знають, що тут є, тому будемо дивитись. Перший аккаунт, перше відкриття. І, до речі, напишіть, кому з вас що випало. Сертифікат на кобру, ясно, десять частин. Ну і понятно, немає. Зараз переходимо на інший аккаунт і будемо дивитися, що падає там. Ай, момент.
І так, друзі, ми знову на іншому аккаунті. І тут також будемо відкривати такий же самий точно-точно з подарунків. Комусь, звісно, щось і випаде, це супер яєчко. Мені на основі випало, це дуже круто. Халява є халява. І, кстати, дається цей подарунок, якщо в тебе є танк четвертого рівня і вище. Не менше, в кого немає, то не буде. Так, добре, залітаємо у нашу, у наше сховище. Другий безкоштовний. Да, це, звісно, було б дуже круто, якщо б випав би на халяву такий. Ну ні, тут, але тут дається двадцять частин на сто шістнадцять еф три. Дуже потужна машина. Трішки на ній вже обкатався. Ну, поки що якось так. Добре, переходимо на і. І так, третій аккаунт. Подарунок від розробників. Обіцяний так, отримуємо і також будемо його відкривати. Так, ну що, можливо, хоча б тут пощастить. Так, а ну давай. Должно випадати шість нагород. три, п'ять, ні. Ні, не буде. На Вікерс, да? десять частин. Добре, на інший. Так, ну що, четвертий аккаунт. І крайній відкриємо на основі. І подивимося, що ж нам випаде на самій основі. Так, ну що, ось наше великодне яйце. Поїхали. Четверте. Давай шість нагород. Ні, дає п'ять нагород. І цього разу випадає десять частин на анігілятор. Ну і тепер на самій основі відкриємо. Так, ну і сама основа. Дивимось, що ж випаде нам тут. Там на чотирьох аккаунтах випало в різні частини. І подивимося, що випаде тут. Ну, а також цепочку закриємо. І ще мінімум три можна буде відкрити. Так, ну що, наша, наша основа. Це було, звісно, супер бомба, якщо б Зміг би отримати халявне яйце. А тут, до речі, гляньте, вони і розділилися. Оце яйце, що за бої давались виграні, а це давалось із халяви. Чим вона нічим же не відрізняється? Странно. Чому так? Ну, давайте, давайте відкриємо із тих, що давались з боїв. Там ми відкривали з таких. А вдруг тут буде цікавіше, так? Хоча далеко не факт. Ні, п'ять нагород. І рамір двадцять частин. Ну що ж, добре. Відкрили. Відкрили. Цього разу нам не пощастило, ну, це вже ж таке діло. Вам дякую за перегляд, дякую за підписки, дякую за подобайки ваші і коментарі. Хай буде з нами Бог, всім миру, добра, здоров'я, всім удачі, всім па-па.